О, ти вже знімаєш? Щось я бачу, що у нас багато відео починається з пропагування алкоголізму. Пишіть ваші думки в коментарі, чи це нормально, чи це ненормально. А тим часом ми почнемо відео про цього красивого Passat фейсліфта. Вітаю вас на каналі Безукар. Це канал про автомобілі з Німеччини. Цей автомобіль ви могли вже бачити в одному з минулих відео, котре називалось «Що нового?». Вже кілька коментарів мені <laughs> понаписували. Звісно, багато хто просто був, м'яко кажучи, в шоці від цього автомобіля. Їм він сподобався, їм він зайшов. Багато хто хотів такий самий автомобіль собі отримати. Це все в коментарях писалось. А один чолов'яга написав: «Бо! 195 тисяч. Да на що та комплектація? Да навіщо потрібен той стан? Навіщо потрібен той рік? Це вже 195 тисяч. Да мені б оце взяти б якогось 18-го року та 120 тисяч. І от коли я читаю «мені б взяти б», я розумію, що швидше за все у нього, мабуть, немає можливості взяти такий автомобіль чи що. Для мене взагалі пробіг – це просто цифра, та цифра, яка показує, скільки прокрутились колеса по дорогах. Як вони прокрутились по цих дорогах? В якому режимі двигун працював, в якому режимі коробка працювала і таке інше. Це просто гігантська різниця. І, чесно кажучи, ви вже також могли в одному з відео бачити, там стоїть Меріва, вона 16-го року, 24 тисячі пробігу. Я особисто для себе краще візьму 21 рік, але нехай на цій Меріві, ну, правда, Меріву вже не випускають, але нехай на ній буде 100, 120, 150 тисяч. Вона буде <laughs> в кращому загальному стані і краще здоров'я мати, аніж оце авто. Але це справа кожного своя. Пробіг – це є в першу чергу психологічна межа. Я хочу собі автомобіль з пробігом до 100 тисяч. Я хочу собі автомобіль з пробігом до 200 тисяч. Декотрі звертались до мене, казали, ну такий невеликий пробіг, ну там же ж вони ж обкатку лише проходять, ну десь, ну щоб хоча б 350 тисяч було <laughs> пробігу. І це вони називали його невеликим. Інші звертались до мене, ну казали вже, ну такий, ну мені вже ну пристойний пробіг потрібно, тому що на нову автівку в мене коштів зараз не вистачить. Але так, ну щоб 50-70 тисяч десь було. Ви розумієте, наскільки це все різне. Не потрібно цей негатив якийсь викидати, що хтось купив автомобіль з більшим пробігом, аніж я хочу собі купити, чи хотів би собі придбати автомобіль.
Через те я рахую, що він зробив неправильно. В даному автомобілі пробігу 195 тисяч, але це у нас 20-й рік. Ті, хто бачив відео минуле, вони вже такі оу-оу-оу, кажуть, яка комплектація. А ті, хто не бачили, то ми зараз пройдемося. Історію про те, як ми шукали цей автомобіль, я зараз не буду зачіпати, тому що вона в минулому відео розказана була мною. Хто хоче подивитись, які складнощі були з пошуком цього автомобіля, які опції були важливі при пошуці цього автомобіля, ви можете перейти ось тут, натиснувши кнопочку І, або ми закинемо вам відео в перший коментар під відео. Починаємо ми з безключового доступу. Автомобіль зачинився. Безключовий доступ в нас є на всіх чотирьох дверцях, оскільки це Passat. Звісно, Суперба фейсліфта вже також зробили на всіх чотирьох і, звісно ж, на кришці багажника, але до фейсліфта в нього його не було. У нас є електропривід багажника. Шторка вже від'їхала, вона від'їжджає автоматично. Тут в нас ванна, під ванною, в принципі, нічого немає. Є в нас аптечка, гак і все на цьому. А, ну і обов'язково також секретка має бути. Фаркоп має автомобіль. Оце дуже велика помилка. Я не знаю, що було в голові у того, <laughs> хто мав цей автомобіль, але, друзі, фаркоп ніколи не можна змащувати. Ніколи. Це просто заборонено, просто може злетіти причіп з цього фаркопа і все. Ніколи його змащувати не можна. Звісно, типу, логічно, щоб там м'якше все це рухалось, логічно, щоб воно не ржавіло, але це неправильно. Подивлюся, якщо буде в нас час, то, можливо, навіть ми його ще почистимо, приберемо, тому що це просто небезпечно. Це дуже небезпечно. У нас можна зачинити автомобіль також і тут, оскільки безключовий доступ у автомобіля є. Тепер почнемо з цього ряду сидінь. Тут у нас, в принципі, цікавого нічого немає, окрім того, що в нього є третя зона клімат-контролю, там є в нього також розетка на 230 вольт і на 12 вольт. Шкіра тут ззаду майже ідеальна, тут, мабуть, ніхто ще не сидів взагалі в цьому автомобілі. Ну і, звісно ж, належить до комплектації обов'язково пиво. Зараз такі пишуть: бо алкоголік. Іди на цю сторону, я піду на іншу. Можете бачити багато цікавого. З фейсліфта в нас з'явилась нова панель керування кліматичною установкою. Вона вже така Типу як тач, ну не типу, а вона і є тач. Мені вона особисто не дуже подобається. Виглядає вона непогано, але керувати цим всім на ходу не дуже зручно, хоча з іншого боку, чи часто ви переставляєте температуру тут? Це клімат-контроль, ти один раз поставив собі комфортну температуру і все на цьому. Те, що її з фейсліфта зробили, це не означає, що у вас автоматично в кожному автомобілі буде вже нова ця панель. Ні. Вона йде як Sonderausstattung, як то сказати українською. Вона йде опціонально. Якщо ви хочете, ви її можете замовити. Якщо ви її не замовляєте, то, звісно, ви отримуєте класичну панель керування з фізичними кнопками. Але це, мабуть, вже неправильно так казати, що ви отримуєте, тому що вже був реліз B9 Passat, і вже <laughs> приймаються передзамовлення на B9 Passat, так що з B8 ще ми недовго будемо товаришувати. Ось з 24-го року вже B9 починається, так що як би то прикро не було, чи не то, що прикро, а це просто якось усвідомити складно. Наче ось тільки недавно вийшов цей B8 Passat. Окей, в мене вже їх було два, скільки ми їх придбали, але все рівно він якийсь для мене ще до цих пір актуальний. Але буквально через кілька місяців на ринок вже вийде B9. Це буде зовсім інше авто, це буде просто вже на голову має бути краще. Оскільки безключовий доступ, безключовий старт, хоча також неправильно, оскільки, тому що безключовий старт обладнаний кожен Passat в нас. У нас є стоянкові електронні гальма, є автохолд по стандарту, що є нестандартно, це автомобіль вміє самостійно запарковуватись. У нас є камера 360 градусів, Android Auto, Apple CarPlay, Mirror Link. В нас також присутня, звісно, навігаційна система, і автомобіль також, здається, колись відносно нещодавно отримав сервіс. Через 17 300 кілометрів потрібно наступний сервіс робити, або через 601 день. Дуже багато хто не розуміє, чому тут в Німеччині 30 тисяч кілометрів сервісний інтервал. Тому що всі звикли, що в Україні 15, більшість це робить ще менше, там 7-8. Ну, по-перше, інші оливи, інші матеріали, це все по-іншому створюється, аніж це все було раніше, коли ви звикали, що там на «Жигулях» якихось потрібно кожні 4-5 тисяч кілометрів робити заміну оливи для того, щоб він хоч якось прожив той автомобіль. Це все зовсім інше. Окей, це проїхали, але також і користування автомобілем.
також відіграє дуже велику роль. Зараз вже немає нормальних сервісних книжок. Раніше були сервісні книжки, там, де було чітко прописано, що ти маєш зробити, коли, як, всі інтервали і таке інше. Там було прописано, що коли автомобіль експлуатується в країнах з підвищеним вмістом пилу та з погіршеними експлуатаційними умовами, інтервали діляться на два. Тобто половину від цього ви маєте робити вже український інтервал. І відповідно, є різниця в тому, як хто їздить на цьому автомобілі. Я цю тему також зачіпляв вже дуже багато раз. Моя дружина мала колись дизельний автомобіль. Вона їздила на автомобілі 5, 6, 7 тисяч кілометрів в рік. Кожен рік робилась інспекція, кожен рік замінювалася олива. Тому що вона старіла, тому що двигун не встигав прогріватись, коли вона вже доїхала до своєї точки призначення. І тепер візьмемо мене, наприклад. Я сів в автомобіль, в мене огляд якийсь за 300 кілометрів, я на автобан вийшов, я собі навіть 150 кілометрів за годину взяв швидкість, але це комфортні оберти для автомобіля. І це постійні ці оберти для автомобіля. Немає гальмувань, немає, окей, це автобан, певною мірою вони присутні, але немає постійних гальмувань, немає постійного пришвидшення, як ви це робите в місті. До світлофора приїхали, загальмували, потім стартуєте, загальмували, стартуєте. І це все в місті постійно відбувається, постійно перемикаються передачі, все працює. На автобані що працює? Нічого. Передачі майже не перемикаються, ви майже не гальмуєте. Ви не маєте якихось пришвидшень таких з нуля і вверх постійних. Все працює в комфортному режимі, все працює в тому режимі, для чого воно було створено. І єдине, що зношується, ну, це гума і ступічні підшипники. Навіть гальма не так зношується при автобанній їзді, аніж при міській їзді. Так що, друзі, це все можна дискутувати на цю тему дуже довго, кожен залишиться при своїй думці. Єдине, що я вас прошу, не робіть дурнями тих, в кого інша думка, ніж ваша. Тому що правильної думки просто не існує. От повірте, 10 людей ви візьмете, 10 людей ви запитаєте, і у кожного з них буде своя думка. Лише потім, як логічно щось пояснюєш, хтось з тобою погоджується, хтось залишається при своїй думці. Автомобіль Passat Facelift. Розмовляємо ми про нього. Цікаво про топова мультимедійна система. В нас тут присутній алюміній, в нас тут присутня шкіра, електропривід сидінь, є пам'ять водійського сидіння. Ну і тут я не дуже розумію, навіщо тут пам'ять цього пасажирського сидіння. Пасажиру буде зручно сидіти відносно в будь-якому положенні, якщо там ноги сильно не впираються попереду. Є в нас обдув передніх сидінь.
Дуже приємна опція, дуже комфортна опція. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, само собою, також у нас присутній. Затемнення дзеркала цього, затемнення дзеркала цього. Підігрів керма в нас є, підігрів лобового скла присутній, індукційна зарядка для телефона бездротова, дзеркала в нас з електроприводом складаються, чорна стеля, мега красива. Мені вона дуже подобається, як ви це знаєте, і повний пакет асистентів у цього автомобіля також є. Асистент утримання смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль, екстреного гальмування, контролю сліпих зон, випарковування, зміни смуги руху. Повний, повний пакет асистентів, що лише можливо в цього автомобіля є. Цифрова приладова панель є. Це в нас 20-й рік, пробігу 195 тисяч, 2 літра турбодизельний двигун на 150 кінських сил, DQ381, автоматична коробка передач на 7 швидкостей з двома мокрими щепленнями. І це все замовнику обійдеться в Україні з купівлею автомобіля на аукціоні, з аукціонними, з доставкою автомобіля до мене, з доставкою автомобіля в Україну, пенсійний фонд, брокерські послуги, сертифікат, експортні документи, страховка автомобіля. Це все повністю, повністю, повністю все в нього обійдеться до 26 тисяч євро. В минулому відео також казали, чому я не назвав вартість. До 26 тисяч євро вартість цього автомобіля. Ну що, ми поговорили про нього достатньо. Я вам ще забув щось сказати, пішли наперед. Автомобіль має легкосплавні оригінальні 17 диски, і автомобіль в нас також має топове LED світло. І ще один асистент, про який я забув вам сказати, це Dynamic Light Assistant. Все. Тепер не вистачає лише проїхатись трохи, оскільки це авто буде забиратись буквально днями, його потрібно замитнити. Митниця в нас вже підготовлена, лише потрібно поїхати показати автомобіль. Через те зараз чіпляю номера, беру документи і їдемо, показуємо на митницю автівку. Заодно також зробимо і короткий типу тест-драйв, хоча я тест-драйв зробив на цьому автомобілі досить хороший. Я проїхав на ньому близько 250 кілометрів. Так, ти йдеш, закриваєш бюро, я чіпляю номера. Все готово? Поїхали! Їде автомобіль чудово, технічний стан у нього чудовий, косметичний стан у нього також чудовий. Також в коментарях, на що той стан, якщо у автомобіля 195 тисяч пробігу? Друзі, <laughs> якщо автомобіль має 200 тисяч пробігу, це ще не означає, що він відро. Якщо він має 300 тисяч пробігу, це ще не означає, що він відро. Як ним користувались? Це саме головне. Його загальний стан. Тому що Я вже скільки цих автівок оглядав на пробізі 50, 70, 80 тисяч, 40 тисяч кілометрів. Це були міські, зашархані, затягані автомобілі. В них що косметика була ніяка. Сколів в них не було. В них сколів не було. Це були чудові автомобілі через те, що в них сколів не було. Так ось, вкотре вже скажу, ти дивишся той автомобіль, в нього сколів немає. Це чудово, тому що багато хто сколів боїться. Але в нього сидіння ніяке, кермо ніяке, в нього вже маховик цокотить, тому що він старт-стоп на кожному світлофорі мітмахував. Як це мітмахн українською? Робив разом з автомобілем. Просто кожен світлофор і старт-стоп. І це все вбиває маховик. І відповідно на 70 тисячах автомобіля вже потрібно було маховик робити. На 70 тисячах вже двічі у автомобіля гальма були замінені по історії. І таке інше. Ти просто дивишся і як? Дуже просто. Авто суто міської їзди було. І все, і це його знищує. Коли авто якихось далеких поїздок, це відразу зовсім інше авто. І те, що багато хто каже, стан для нього саме головне. Так, друзі, для мене в автомобілі саме головне стан. Для мене ролі не грає, коли я особисто собі автомобіль обираю, який пробіг в нього. Для мене головне стан і також головне, щоб він якомога більшу вартість вже втратив. Тому що автомобілі, коли ти до 100 тисяч купуєш, автомобіль по одному коштує, до 150 по іншому, після 150 він вже свою, ну, просто майже максимальну вартість втратив, і тоді він вже не так швидко втрачає свою вартість. Не така вже велика ця різниця. Автомобіль, якому 2 роки, він ще не встиг втратити свою максимальну вартість. А ось автомобіль, якому 3-4 роки, він вже втратив по вартості своїй, ну, якщо пробіг 150+, він вже по вартості втратив по відчуттях відсотків 60. І потім ті 40% залишкової вартості, вони вже потихеньку знижаються, вони вже не так швидко падають, як ці перші 60%. Ось це для мене є головне. Загальний стан і адекватна вартість. Зовсім, зовсім забув ще про дві опції, немаловажливі, розповісти. У цього автомобіля є Travel Assist. Це покращений асистент утримування смуги руху разом з асистентом контролю сліпих зон, зміни смуги руху та адаптивним круїз-контролем. Зараз це все об'єднано в один асистент, котрий називається Travel Assist. І він ще краще тримає смугу руху, ще краще реагує на перешкоду попереду, контролює, що позаду тебе відбувається і таке інше. І в нього бічне скло подвійне, в автомобілі відчутно тихіше їхати.
Ось такий автомобіль у нас був. Щось я ще хотів вам розповісти, чи ні? Чи ви ще щось хотіли почути? Пишіть мені це в коментарях, що б ви хотіли почути. Більш ніж впевнений, що ви зараз хочете, щоб я зняв Passat B9. <laughs> Я також хочу його, друзі, зняти. Подивимось, може навіть якось там з лізингом поговоримо, можливо. Можливо, ви в майбутньому не лише одне відео по B9 побачите, якусь цілу серію, як він буде себе поводити і таке інше. Але це все можливо. Ну і також з приводу пробігу. Це не то, що я сказав вам, ви купуйте лише автомобілі з великим пробігом. Ні. Ні, цього я вам не казав, цього я вам ніколи не скажу. Ви маєте самостійно знати, що вам потрібно, які у вас бажання і таке інше. І тоді вже, коли ви чітко розумієте картину вашого замовлення, тоді вже звертатись до мене, і ми зробимо вам автомобіль той, який ви бажаєте. Бажаєте 50 тисяч? Зробимо 50 тисяч, якщо ваш бюджет відповідає цьому пробігу. Бажаєте 150 тисяч? Зробимо 150 тисяч. Не питання. Друзі, будь-які побажання, все буде виконано. Якщо, повторюсь, ваш бюджет відповідає вашим бажанням, то все буде виконано. Автомобіль замитнений, автомобіль готовий до завантаження. Чекаємо на логіста. Ну, а ви підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.